Так, це у нас полуниця вже відросла. Після скошення. Тут є Альба. Альба себе почуває непогано. Це гігантела, ну гігантел так, гігантела. Вона сама по собі лист є жовтий. Ну і тут є Альбіон і Кабріло. Сьогодні гарна погода, тепленько. Можна буде попідживляти ще. Це Азія. Ну і тут теж Альба. Альба на даний час на цій ділянці себе показує на висоті. Альба і Мальвіна. Ці два сорти, з ними найменші мороки.
Тому що кажу, що у нас більшість таких суглинок і хлорозять. Рослини часто хлорозять. А от Альба і Мальвіна, ну, бачите самі, є непогано. Міжряддя було оброблено гербіцидом Раундап Максі. Ось є непоганий. 50 грам я давав на 10 літрів води. І є ефективний. Ну і тут у нас є ще закатані гриби, але ще не висаджено. Ще поки не висаджено. Ще не є повністю готова розсада. Так що, друзі, якось так. В цьому році була таке літо, то холодно, то дощі, то жарко. Тому сильно хворіла полуниця, були кореневі гнилі. Але фундазолом проходив капля. Вроді так нічого. Ну, деякі рослини так поодинчо похворіли. Ну, але то більш-менш все добре. Тут міжряддя ще не проходив ні гербіцидами, бо тому що йде. Тут ще є полуниця, є кабріло, альбіон. Ну, небагато, але ще є. Тому немає як проходити міжряддям гербіцидом. Найближчим часом, якщо буде погода, то не буде приморозків, то пройду. Бачите, тут альбіон.
Альбіончик ще є. Ще є полуниця. На кабрілі є менше. Чому, не знаю. Можливо, зажиріла. Або не знаю, або можливо ви хтось знаєте, чому так, то напишіть. Буде цікаво почитати ваші коментарі. Чому на листя багато, а полуниці мало, вибірково. Через п'яте, десяте є, наприклад, кущ, який плодоносить, а з 10 не плодоносить. Так воно, не знаю чому так. Думаю, що можливо зажиріло. Забагато азоту й давав. А ви хто знаєте, що ще може бути, то напишіть, будь ласка. Тут для експерименту я проводив, ставив на білу плівку суцільну, там на чорну. От тут йде альба. Ну, тут декілька сортів. Просто на пробу я брав, щоб подивитися. Там гігантел. От зразу видно, яка між ними різниця. Тут ще є випади, ну то їх взагалі не було. То я ще їх попідсаджую. Ловушки багато. Альба. Альба я довольний. Альба на висоті. Дає нормальний урожай, мало хворіє. Полуниця трансплантабельна.
Тут ще є флер. Щось і клері. Ну, а то йде альба.